Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
І знову в нашій громаді трагічний день. Під час виконання бойових завдань загинув наш земляк Фомичов Сергій Анатолійович. Чуйний та вірний товариш. Завжди готовий прийти був на допомогу. Серед побратимів користувався повагою та авторитетом. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, всім рідним і близьким полеглого воїна. Сумуємо разом з вами. Нехай його душа знайде вічний спокій, а Господь прийме, де праведні спочивають. Спи спокійно, солдате, добра, світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишаться в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!
Імперія зла, імперія гидоти топчеться над усіма заповідями Господніми. Ми розуміємо, з яким ворогом нам треба боротися. Браття, сестри, єднаймося. Це наша сила. Перед обличчям небезпеки, перед обличчям безбожності, перед обличчям гріха. Рідненькі, дякуємо від цієї громади за вашу жертву. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.